Мої вітання в ефірі програма «Тиждень» з оглядом найважливіших подій останніх днів. У полтавців, які мають борги за воду, можуть конфіскувати майно. Цього тижня представники комунального підприємства «Полтава-Водоканал» спільно з фахівцями Державної виконавчої служби та міліції відвідували оселі боржників. Як усе було, бачили наші кореспонденти.
Деякі полтавці роками не сплачують за послуги комунального підприємства «Полтава-Водоканал». У зв'язку з цим доводиться вживати рішучих заходів – описувати майно, арештовувати та продавати його, аби погасити борг. В окремих випадках від'єднувати злісних неплатників від системи водопостачання.
Загальна заборгованість населення перед водоканалом майже двадцять мільйонів. Є боржники, які мають заборгованість за наші послуги двадцять тисяч, тридцять три тисяч та вище.
Боржники не поспішають відчиняти двері виконавчій службі та комунальникам. Ті, до кого вдається достукатись, просять не показувати обличчя.
А що случилось? Ну, у нього просто заборгованість за рішенням суду, а його зараз немає вдома. Ви можете підказати, хто на даний час проживає в цій квартирі і взагалі чи він тут появляється?
Нині у судах через борги споживачів перед Полтававодоканалом розглядається майже тисяча проваджень. Державна виконавча служба втручається в процес уже після прийняття рішень судовими інстанціями та перевіряє майновий стан боржників. Коли двері не відчиняють, державні виконавці можуть зайти до помешкання разом із представниками комунального підприємства, міліцією та понятими, але після того, як отримують відповідну ухвалу суду.
Згідно е, закону України про виконавче провадження, в разі якщо сума заборгованості за виконавчим документом е, перевищує е, десять тисяч гривень, тоді звернення стягнення проводиться на нерухоме майно, що перебуває у власності боржника.
А якщо менше, то
А якщо менше, то звертається стягнення на рухоме майно, в тому числі на транспортні засоби.
Цього разу державні виконавці відвідали злісних неплатників за кількома адресами. Побували на вулицях Халтуріна, Театральній, Рєпіна та провулку Деревообробному. За словами комунальників, боржники зазвичай не бідні люди працездатного віку, на відміну від пенсіонерів, які у своїй більшості сплачують за отримані послуги вчасно.
Полтава Теплоенерго повідомляє до відома населення споживачів послуг підприємства. У зв'язку з переходом абонентської служби підприємства на нове програмне забезпечення, що використовується для формування рахунків на оплату послуг теплопостачання, направлені споживачам повідомлення з рахунками за листопад поточного року можуть містити певні неточності. Адміністрація підприємства «Полтава Теплоенерго» звертається до споживачів з проханням у разі виявлення невідповідності суми нарахувань за листопад дві тисячі чотирнадцятого року повідомити абонентську службу підприємства. За допомогою сайту підприємства те крапка пі ел крапка ю а сервіс надіслати нам листа цілодобово. За телефонами п'ятсот десять чотириста п'ятдесят п'ять, понеділок, четвер з восьмої до сімнадцятої, п'ятсот десять чотириста п'ятдесят шість, п'ятниця з восьмої до п'ятнадцятої сорока п'яти. Особисто в абонентській службі підприємства за адресою місто Полтава, вулиця Генерала Духова, один, зупинка транспорту, п'ята школа. Або будь-яким іншим зручним для вас шляхом. Всі необхідні коригування будуть виконані у грудні дві тисячі чотирнадцятого року. Підприємство приносить вибачення за можливі тимчасові незручності. Все більше українців, які мешкають на окупованих територіях, отримують пенсії в інших регіонах держави. Полтавщина – одна із областей, яка користується популярністю серед представників даної категорії. В області уже оформили пенсію майже десять тисяч громадян з Донеччини та Луганщини. Більше про це у наступному сюжеті.
Тетяна Криворучка приїхала до Полтави із міста Харцизьк п'ятнадцятого серпня, залишивши на батьківщині все нажите за роки. Рік тому чоловік Тетяни помер, тож жінка залишилася одна із двома синами, один з яких неповнолітній. У Полтаві вона одразу ж оформила пенсію по втраті годувальника. Говорить, була приємно здивована оперативністю роботи працівників пенсійного фонду.
Дівчата, перша фраза їхня була, говорить, ну як ми можемо вам відмовити? Дуже приємно той факт, що якщо не беруть трубку, то я десь через п'ятнадцять минут, може в другій половині дня, ну на іншу частину дня, мені з цього телефону призвонять, ви нам дзвонили. Це, знаєте, це людське тепло, ну, це дуже гріє, це дуже підтримує.
Окрім Тетяни Криворучки, пенсії на Полтавщині оформили майже десять тисяч людей, тимчасово переміщених з окупованих територій.
Все, я имею в виду банки, финансовые банковские предприятия, закрыты ввиду из-за военных действий. Нам приходится где-то оформлять, получать пенсию, которую, если мы получаем, не получаем вовремя, где-то получается два-три месяца мы уже не получаем. Поэтому мы можем получить в любом регионе м, Украины, там, где не ведутся военные действия.
Полтавщина у жителів Луганщини, Донеччини та Криму користується популярністю. Мешканці цих регіонів оформлюють пенсію в органах Пенсійного фонду області кожного дня. У зв'язку з постановою Кабміну номер шістсот тридцять сім про здійснення соціальних виплат громадянам, які тимчасово переміщені з окупованих територій, внесено зміни до порядку їх реєстрації та виплати пенсій. З початку листопада вони зобов'язані реєструватися в органах праці і соціального захисту населення. Людям, які прибули до прийняття постанови, доведеться перереєструватись заново. Зробити це слід до тридцять першого грудня.
Цю технічну процедуру, можливо, не зовсім приємно для громадян, але доведеться їм провести, перереєструватися, хто до першого листопада не був зареєстрований, а тим, хто новоприбули, вже реєструється не в пенсійному фонді, а реєструється в першу чергу в органах праці, соціального захисту населення, за місцем проживання в тому районі, куди вони прибули.
Для прикладу, в Київському районі міста було понад двадцять вісім з половиною тисяч пенсіонерів, але зараз їх кількість зросла майже на тисячу осіб за рахунок тимчасово переміщених з окупованих територій.
Завдяки роботі єдиної приймальні черг у нас немає, але активізувалася робота щодо залучення довідок про перебування, про фактичне перебування тут за місцем реєстрації. До першого грудня ми повинні забезпечити до всіх, залучення до всіх пенсійних справ таких довідок, бо в іншому випадку з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року фінансування буде припинено.
Оформити пенсію в районних управліннях Пенсійного фонду Полтави можна з восьмої до сімнадцятої години.
Вчора майданівці, сьогодні посадовці. Рік тому вони висловлювали свою незгоду з владою і вимагали її відставки, а згодом самі опинилися у кріслах і перетворилися на тих, від кого залежить майбутнє громадян. Їх долі протягом останнього року прослідкували наші журналісти.
Рік тому вони викликали діючу владу. Полтавський Євромайдан бажав змін не менше, ніж київський. А вже за півроку ті, хто скандували і виходили мітингувати, самі опинилися у владі. Його життя кардинально змінилося. Олег Пругло – перший заступник голови облдержадміністрації, а нині виконує обов'язки губернатора Полтавщини.
Бачите, скільки документів, половина із них ось, ознайомити до справи, ознайомити, узагальнити. Зачастую не, не вистачає часу, щоб вникнути до, як кажуть, до шурупіка в проблему, на жаль.
Часу залишається тільки на сон та їжу, але не завжди. Ні погляди ж, ні життєва позиція не змінилася, запевняє чиновник. Попри те, що робота йому була трохи знайома, не все легко і просто, зізнається Олег Пругло, згадуючи постулати, з якими виходили на Майдан рік тому.
Безумовно, це зробити швидко, як і мені як хотілося, не завжди виходить. Я перші три місяці дійсно горів, хотів, Е, Все швидко робити, все, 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 все змінити. Ну, м, на жаль, є і юридичні препони, є і бюрократичні. Мабуть, замиленим оком м, багато чого не видно. І я вже пропрацював практично дев'ять місяців, то й у мене вже око замилюється.
Олег Пругло говорить, не любить критикувати, втім, оновивши владу, їм довелося розраховуватись за борги кількарічної давнини.
Я підписав розпорядження про передачу персональних комп'ютерів, які були е, виділені Центральною виборчою комісією е, для відеоспостереження. І вони два роки просто лежать. Ніхто, оказується, треба просто согласувати в міністерстві і підписати розпорядження. Це можна було зробити за тиждень.
Іншому майданівцю здається, що на Полтавській площі усе це було ще вчора.
В ситуації, коли точка кипіння доведена до максимуму, коли ми вже підійшли до порогу громадянської війни, кращим виходом буде повне перезавантаження влади.
Нині кабінет з високими стінами, і Євген Лопушинський у ньому півроку як очолює обласну державну телерадіокомпанію. Рік тому він був помічником народного депутата. І в дощ, і в сніг, і в морози за мінус двадцять виходив, бо прагнув перебороти той режим і мати ідеали, які є в європейському світі.
За що я виходив? Це свобода слова і свобода думки. От, повірте, можете опитати мій колектив, у нас не існує принципу телефонного права. Не знаю, чи воно існувало до мене, чи ні, але при мені його немає. Тобто я не вказую нашим журналістам, як треба робити.
Хочеться швидких змін, зізнається Євген, але на порожньому місці вони не можуть бути. Нині, вважає, рухається у правильному напрямку.
Два головні завдання, які я перед собою ставив. Перше – це технічний розвиток, тому що ну, потрібен базис, на якому ми можемо далі створювати нормальний якісний контент. Друге – це фінансовий механізм, тобто нам потрібні кошти. Можу сказати, що і в одному напрямку, і в іншому мені є про що прозвітувати і показати реально. Нещодавно ми до Дня радіо відкрили нову ефірну апаратну, там цифрове сучасне обладнання, і навіть так колеги трішки із заздрістю на нього дивилися.
Населення дещо розчароване темпами змін в країні, кажуть і соціологи, але попереджають, дехто може запропонувати нову стабільність, і на неї українці погодяться, але швидко здаватись не варто.
Якщо ми беремо політично активну частину населення, вона завжди, вона більш принципово досягає своїх бажаних цілей, а люди, які вони швидко розчаровуються і відходять від тих перших цілей, які вони хотіли бачити.
Серед активістів рік тому був і Петро Ворона. Згодом він очолив обласну раду, а нині три з половиною місяці як доброволець в АТО. Сотник Майдану Роман Чабановський став заступником губернатора. А ось ще одного активіста Валерія Головка багато експертів називають претендентом номер один на майбутнього губернатора Полтавщини.
У Полтаві цього тижня відкрили меморіальну дошку пам'яті загиблого капітана Геннадія Біліченка. Ім'я співробітника Служби безпеки України з'явилося першим на комплексі загиблих під час виконання службових обов'язків.
В управлінні Служби безпеки України в Полтавській області поновили меморіальний комплекс. Поруч із дошкою, де викарбовані імена співробітників, які полягли на фронтах Великої Вітчизняної та в боротьбі з бандитизмом, у понеділок відкрили нову дошку. У пам'ять загиблих під час виконання обов'язків військової служби. На ній викарбовано прізвище капітана Геннадія Біліченка.
Ніякими словами, всі ми розуміємо, не втішити рідних і близьких, і тільки одне може пом'якшити гіркоту втрат. Наша пам'ять про них, розуміння, що ці жертви не були марними. Вони в <clears throat> ім'я життя інших, в ім'я спокою, миру на нашій землі.
Геннадій Біліченко, співробітник спецпідрозділу «Альфа» Ес Бе У Полтавщини, загинув тринадцятого квітня на сході України під час бою з терористами. У капітана залишилася дружина та син.
Хотіла б, користуючись нагодою, подякувати управлінню Служби безпеки на чолі з Олександром Миколайовичем за підтримку, яку вони оказують нашій родині в ці складні часи. Ось вже на протязі восьми місяць вони завжди поруч, підтримують нас. Велике спасибі, спасибі за вшанування. Дякую.
Віддати шану людині, яка своєю мужністю захищала рідний край і незалежність держави, прийшли керівники області.
Ми скорбимо разом з сім'єю, скорбимо разом з сослуживцями.
Пам'ятка про загиблого працівника Ес Бе У з'явилася і в музеї управління.
Це е, діюча форма спецпідрозділу «Альфа». Це витяг з наказу е, Служби безпеки України, що е, капітану, точніше старшому лейтенанту Біліченку Геннадію Васильовичу присвоєно достроково е, звання капітан.
Тепер про Геннадія Біліченка розповідатимуть студентам та всім відвідувачам музею.
Воїнів АТО активно підтримують учні полтавських шкіл. Діти разом з батьками та вчителями на уроках та після них плетуть захисні сітки. Виготовляють як кольору хакі, так і білі, вже пристосовані до зими.
Богуслав навчається в сьомому класі у шістнадцятій школі. Протягом всієї осені хлопець долучається до плетіння захисних сіток, зовсім не вважаючи це жіночою справою.
Хоч я і залишився без батьків, живу з бабусею та сестрою, мені дуже важливо сплести цю сітку для воїнів АТО, бо як для кожного українця Україна – це рідна домівка.
Учні цього навчального закладу сплели вже не одну захисну сітку.
Діти плетуть уже четверту на цей час сітку для укриття бойової техніки, для укриття блокпостів. Ми нас попросили сітки ці готувати під зимовий період.
Зимовими білими лентами, що теж діти своїми силами для цих сіток приносять, е, бувші у споживанні там простині, покривала білого кольору. Тут же на місці рвемо їх на ленти.
До плетіння сіток долучаються й інші навчальні заклади Полтави. Реалізувати задумане вдається завдяки волонтерам з Полтавського батальйону небайдужих.
Надали е, сітки, показали, як це робити. І зараз діти на базі трьох шкіл, зараз ми знаходимося в тридцять сьомій, яка розпочала цей рух, скажімо так, цю діяльність. А ще у нас в чотирнадцята школа, на базі шістнадцятої школи і на базі тридцятої школи діти усіх навчальних закладів займаються тим, що плетуть сітки.
Учні тридцять сьомої школи – одні з тих, хто активно долучився до плетіння маскувальних сіток. Першу сітку розміром десять на дванадцять метрів плели два тижні, другу – вже на п'ять днів швидше.
Шостий класи, шостий А, шостий Б дуже активно працюють, навіть залишаються після уроків і на канікулах приходили. Можна відмітити дев'ятий Б клас. Вони такі дуже рухливі діти, але в цьому вони постаралися.
Для дітей, говорять останні, це можливість зробити свій внесок у перемогу України над ворогом.
Кожен е, хоче чимось допомогти, внести якийсь вклад, е, щоб відновити мир в державі, щоб був розквіт нашої країни.
Ми матеріали зносимо, зносимо на урок трудів і плетемо її. Цю сітку ми зробили з любов'ю до України.
Крім сіток, учні полтавських шкіл пишуть листи-малюнки та шиють національні прапори, які в подальшому будуть доправлені на фронт. А ще до кожного виробу додають ось такі тематичні визитівки із патріотичними побажаннями.
Ми пишемо на них номер телефона, ім'я, клас і передаємо в зону АТО, щоб воїни, які там, ну, перебувають, могли позвонити нам, подякувати.
До плетіння маскувальних сіток учні полтавських шкіл закликають долучитися всіх небайдужих. Якщо є білі простирадла чи тканина, якими можна пожертвувати, просять приносити їх до ен ве ка номер шістнадцять та інших шкіл міста.
Рятувальники Полтавщини першими в Україні у своїй роботі використовують безпілотники. Коптер дозволяє вести відеозйомку з висоти понад чотириста метрів. Два безпілотних літальних апарати придбали за кошти обласного бюджету.
Цей літальний апарат називають безпілотником або коптером. Відтепер у служби порятунку Полтавщини їх з'явилося аж два.
Хоча для іноземних країн робота з коптерами – звична справа, для України це нововведення, розповідає головний рятувальник Полтавщини Роман Кириленко.
В Євросоюзі надзвичайно широко вони використовуються саме для того, щоб мати достовірну і найкращу інформацію про те, як, що ми маємо і яку надзвичайну ситуацію нам да ліквідувати.
Цей безпілотник дозволяє вести відеозйомку з висоти понад чотириста метрів.
Очень легкий в управлении дрон за счет того, как он имеет э, э, спутниковую навигацию, компас и альтиметр. То есть за счет этих э, вещей он стабильно ведет себя в воздухе и управляется очень-очень легко и стабильно.
Рятувальники вже чітко знають, при ліквідації яких надзвичайних подій будуть його використовувати. Адже Полтавщина, зазначає Роман Кириленко, специфічний регіон.
При гасінні лісових пожеж ми зможемо більш якісно і чітко определяти об'єми пожеж і все інше. Також вони будуть надзвичайно нам корисні саме під час проведення пошукових робіт на водних масивах.
Завдяки відеозйомці всі проблемні ділянки рятувальники будуть бачити ось на цьому екрані.
Дозволить швидше нам визначати розміри пожеж, дозволить швидше приймати рішення для застосування наших сил, для вводу нужної кількості техніки.
Два безпілотних апарати для полтавських надзвичайників придбали на кошти обласного бюджету за сімдесят тисяч гривень.
Від допомоги ВІЛ-інфікованим та хворим на СНІД до першого в Україні центру пробації та розвитку соціальної сфери. п'ятнадцять років тому в Полтаві з'явилася благодійна асоціація «Світло надії». Нині це потужна команда волонтерів, психологів, соцпрацівників, які щорічно допомагають п'ятьом тисячам клієнтів. Як вітали ювілярів з днем народження в Полтавській галереї мистецтв і що згадували іменинники на урочистостях, дивіться у нашому матеріалі.
п'ятнадцять років благодійній організації «Світло надії» – дата, що красномовно говорить про рівень негромадського об'єднання. Характеристику роботи своїх колег дають гості із Німеччини.
Это очень большой показатель выжить и развиваться в постоянно такой изменчивой среде в Украине и работать во благо людей, работать во благо тех ценностей, которые организация преследует,
З Інститутом міжнародної співпраці Німецької асоціації народних університетів, що представляє Аніта Якобсоне, полтавці співпрацюють з дві тисячі десятого року, а це стільки, скільки іноземна організація існує в Україні. Гості називають іменинників надійними партнерами, які постійно ініціюють нові справи у своїй країні.
которые всегда к нам приходит с новым идеям. Мы вместе работаем по развитию образования в тюрьмах, а также по развитию пробационных служб. В Украине не так мало, много мест, где эта работа ведется так активно.
«Світло надії» була офіційно зареєстрована у грудні дев'яносто дев'ятого року як благодійна асоціація допомоги ВІЛ-інфікованим та хворим на СНІД людям.
Когда все начиналось, у нас было только желание и, и несколько идей. Здесь есть люди, которые помнят нас с девяносто девятого года, с две тысячи второго года, когда не было ни помещений, ни, ни, ни ресурсов. Были просто люди, которые хотели что-то поменять и что-то сделать.
Завдяки співпраці нині вони мають багато нових напрямків у роботі, діляться досвідом і їх від душі вітають з днем народження.
Чому я співпрацюю? Тому що я особисто бачу, що ця організація займається благодійністю кожного дня, кожну добу, кожну годину і кожну хвилину. Я з великим задоволенням сьогодні вітаю цю організацію, мабуть, з наступаючим повноліттям, скажімо так. Тому що сьогодні п'ятнадцять років – це вже доросла, жвава організація.
Місія зараз – змінити Полтавщину так, щоб соціальна сфера та медичні послуги були європейського рівня.
В год там, пять тысяч клиентов постоянно получают наши услуги. Мы работаем в тюрьмах, это около двух с половиной тысяч человек, которые получают тем или иным образом услуги. Мы говорим, мы работаем в сфере профилактики и охватываем порядка тысячи человек ежегодно. Мы предоставляем техническую помощь медицинским учреждениям. Это все цифры. Но есть простые вещи. Это человеческие жизни. Я четко знаю, что если бы не было отдельных социальных работников, отдельных психологов, волонтеров, то сейчас бы не было в живых еще порядка трех сотен человек, которым они спасли жизнь.
Серед інших привітань працівникам «Світла надії» бажали залишатися упевненими в своїх цінностях.
Новорічні ялинки вже у продажу. Із середини листопада ними торгують виробники, державні лісові господарства. І активно купують оптом ті, хто буде продавати на ринках міста. Скільки нині коштують ялинки та де купити дешевше, розкаже Олена Ляшенко.
Тут купують ялинки-оптовики, щоб потім продавати в місті вдвічі дорожче. Сюди ж можна приїхати будь-кому і купити новорічне дерево у Чалівське лісництво, як і в будь-яке інше державне лісництво області. Красуня з перших рук і без націнки прямо з лісу.
Новорічна ялинка в цьому році стоїть до метра тридцять гривень, до півтора тридцять шість гривень, до двох метрів п'ятдесят три гривні.
На ринках міста ялинок поки не продають. Традиційно бум на них починається у двадцятих числах грудня. Уже декілька років, як на новорічних деревцях з'явилися ось такі чіпи для боротьби із незаконним вирубом.
На чіпові е, є номер, по якому видно, де заготовлені ялинки, в якому лісничестві, в якому лісхозі Затягується чіп до кінця.
Гаряча пора для лісоохоронної служби уже почалася. Цей всюдихід рейдує щодня. Лісівники ловлять крадіїв ялинок. Перші протоколи уже складені. За зрубане деревце світить штраф вісімдесят п'ять гривень, а у грудні-січні ця сума потроюється.
Хотілося б звернути увагу е, глядачів на те, що краще прийти в лісництво і купити за тридцять гривень ялинку і отримати задоволення, чим йти до лісу, нанести шкоду лісовому господарству і заробити для себе, так би мовити, неприємності.
Хто точно не матиме неприємностей, це власники штучних ялинок. У Євгенії ялинка стоїть з десятого листопада. Женя розповідає, на день народження подарунок принесли подружки.
Сами его в- обвязали, упаковали, потом этот бантик этот же шили на коробке. Ну, а потом она стала вот такой красивой. Хотела бы живую елочку. От нее запах же специфический, не такой, как вот, вот, вот такой елочки. Но мне их жалко. Их вырубываешь, они постоят чуть-чуть, их потом выкидывают.
Коштує така ялиночка куди дорожче від живої – кількасот гривень. Зате прослужить вона точно не один рік.
Це була остання новина нашого підсумкового випуску. Ми бажаємо вам традиційно гарного настрою та безхмарного початку робочих буднів. Залишайтеся із телеканалом «Місто».